Вітаю, шановні друзі! Оцінка диплому та професії в Німеччині. Zeugnisbewertung та ANERKENNUNG. Чим вони відрізняються, яка е, процедура і куди бігти е, оцінювати ваш диплом, вашу вищу освіту в Німеччині? Дивіться, багато людей заплутались дійсно, е, в чому різниця між цими двома процедурами. Різниця полягає в тому, що для е, регламентованих професій існує процедура ANERKENNUNG. Для нерегламентованих професій існує процедура Zeugnisbewertung. Що це таке, друзі? Zeugnisbewertung – це оцінка вашого диплому на сайті цап ка ем ка точка орг. Я вже про це розповідав. Зробити її дуже легко, можна заповнити онлайн відповідну заявку, прикласти туди ваш диплом, додатки відправити. Процедура ж ANERKENNUNG для регламентованих професій відбувається не в одному органі, а для кожної професії це різний орган. Наприклад, якщо ви вчитель, то це Schulamt. Якщо ж ви, наприклад, лікар, то це е, спеціальне е, відділення е, медичного закладу, медичне відомство. Якщо ж, наприклад, ви будівельник, то це може бути Baukammer, будівельна палата відповідної землі. Тобто для кожної регламентованої професії є відповідний орган, який здійснює оцінку вашої освіти, вашого вузу і видає уже так званий е, дозвіл е, Gleichwertigkeit. От. І е, як визначити, що ваша професія є нерегламентованою чи регламентованою? От. Це можна зробити на сайті ANERKENNUNG. Е, Просто забиваєте ANERKENNUNG in Deutschland в Google і вам вибиває сайт. І далі дивитесь е, ANERKENNUNG für Fachkräfte. Забиваєте туди свої, свою освіту, яку ви отримали в Україні, і отримуєте результат, куди вам звернутися і чи потрібно взагалі вашу професію піддавати процедурі ANERKENNUNG. Тому що якщо ваша професія не регламентована по вашому диплому, то ви просто робите оцінку диплому на сайті цап ка ем ка точка орг і все, і проблем ніяких немає. Тому дивіться, але це, друзі, дуже я коротко розповів в загальному, тому що там багато нюансів з кожною професією. Майте це на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.